Доброго дня, громада! З вами депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Сьогодні знов про перейменування будівельників на честь загиблого героя Володимира Нікіфорова, яке наразі отримало неочікуване продовження. Нагадую, що дане питання було ініційоване вдовою загиблого героя Ларисою Шокарєвою ще в квітні минулого року, але не знайшло підтримки виконкому. Не дивлячись на те, що за ініціативи пані Лариси воно було розглянуте на кожній депутатській комісії, питання так і не потрапило до порядку денного. Аж поки під тиском бойових побратимів героя його не винесли на голосування сорок другої сесії восьмого серпня двадцять четвертого року, що і стало початком офіційної процедури перейменування вулиці Будівельників на честь Володимира Нікіфорова. Організація процесу була покладена на виконавчий комітет міської ради. Що ж відбулось далі? На рішення сорок другої сесії міський голова видав розпорядження про початок процедури і призначив кінцеву дату громадських слухань на дванадцяте жовтня та оприлюднив дану інформацію на, на офіційному сайті міста. Також в рамках цієї процедури у передбачені законодавством строки виконком приймав та реєстрував колективні і особисті заяви від мешканців міста, які чомусь ретельно приховували від депутатів. Як гадаєте, навіщо? Вони були оприлюднені лише завдяки депутатам фракції «Голос». Таким чином, за декілька днів до кінцевої дати обговорень у виконкомі було зареєстровано більше тисячі заяв із волевиявленням мешканців, з яких сто сорок три особи підтримали дану ініціативу, а тисячу тридцять чотири проголосували проти. І це не враховуючи відкритого голосування мешканців, яке мало б відбутися під час громадських обговорень. Мало б, але не відбулося. Адже за декілька днів до дати обговорень сьомого жовтня міський голова Туренко одноосібно скасував проведення громадських слухань та призупинив дію положення про перейменування через начебто відсутність затвердженого статуту громади. Але тим самим він знов створив правову колізію в роботі ради. Адже якщо, ну, за його логікою, без затвердженого статуту громади не можна проводити громадські обговорення, тоді слід вважати недійсними або такими, що не відбулись, усі громадські обговорення з перейменування вулиць в рамках декомунізації, також затвердження усіх детальних планів та території, зокрема генерального плану села Плюти, а також вважати недійсними відповідні рішення ради, які були прийняті із явним порушенням процедури.
Але й на цьому історія не закінчилась. Після майже піврічного забуття питання потрапило у порядок денний березневої сесії. Що ми бачимо у проєкті рішення? Депутатам пропонують проігнорувати думку мешканців, їх заяви і взяти на себе відповідальність за перейменування вулиці. Тобто громадські обговорення без статуту начебто проводити не можна, а демонстративно ігнорувати чинне законодавство та конституційні права мешканців громади завжди будь ласка. Така собі збочена якась логіка у всій красі, згідно якої депутати чомусь завжди несуть відповідальність за дивні недолугі вчинки мера. Звісно, ніхто з моїх колег по опозиції не буде голосувати за це рішення брати на себе повноваження, якими нас ніхто не наділяв. І не тому, що ми піддаємо сумніву заслуги загиблого героя, тут взагалі немає жодних питань. А тому, що свободи одних людей закінчуються там, де починаються свободи інших. Усі загиблі герої громади, що віддали своє життя за незалежність України, одинаково заслуговують на вічну пам'ять та пошану від мешканців міста. Тож саме жителі мають вирішувати, як саме і коли увіковічнювати подвиг загиблих героїв. Звісно, ми передбачаємо провокації навколо цього питання. Не виключено, що на березневу сесію Туренко знов запросить військових, щоб натиснути на депутатський корпус та поставити нас в ситуації вибір без вибору. Або ми дотримуємось чинного законодавства та вимагаємо проведення громадських обговорень і стикаємось з незадоволенням військових, або під тиском голосуємо питання, ігноруючи таким чином думку тисячі людей. Останні події зі збором підписів за відкликання Туренко за народною ініціативою наочно продемонстрували, що наша громада поступово перетворюється на активне, свідоме громадянське суспільство, яке здатне самостійно вирішувати усі гострі питання та врегульовувати проблеми, що стосуються життя громади. Зі свого боку, ми, як представники громади, можемо тільки підтримувати таку соціальну активність та направляти її в законодавче русло, але точно не сприяти встановленню авторитаризму в громаді, що відверто насаджує наш недокерівник Туренко. Якщо вам сподобалась публікація, лайки, вподобайки, репости. Діліться своїми думками в коментарях, підписуйтесь на сторінку Громади Українки в Facebook та на наш одноіменний YouTube канал. Будьте впевнені, ми працюємо для вас. І далі буде ще цікавіше. Ціную вас. Побачимось.